Всім привіт, друзі! Сьогодні ми йдемо на ту саму локацію, що в попередньому відео. Того разу нам не дали нормально там погуляти і дослідити ту локацію, а цього разу у нас є два з половиною, дві з половиною години, і десь півгодини будемо йти туди, ну десь півтори години у нас є, щоб дослідити ту локацію. Будемо зараз поспішати, сильно не відволікатися, щоб було більше часу погуляти по новій локації. Якщо побачимо щось цікаве, ми обов'язково покажемо. Так, друзі, йдемо, ось вже ми йдемо. Покажи ось, ось це от. Ластівка берегові. Тут чути бджолоїдок, бо бджолоїдки гніздяться за цими кущами, там теж глина є. Ось тут йдемо такі і думаю, щось немає канюка. Бо зазвичай тут канюк сидить на дереві, коло цих гніздів. А потім йдемо, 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 тут і полицей, злетів, яструб малий. Ось вже канюк пішов, полетів. А я її не помітив, а де я так сидів, що я не бачив. Ось дивіться, яке файне від пір'їного фазана знайшли. Ось така от прикольна, така от коричнева, тут теж така от підстринка якась є. Ось таке от. Такого пір'я фазана в мене теж в колекції немає. І так, друзі, тільки що коло нас тут з дерева злетів очерчений лунь, там стривожилися <coughs> водяні курочки. А ще ми трохи познімали зеленяка. Ну там, ось я покажу відео, яке вийшло, там, ну не знаю. Щось, щось там трохи вийшло. Ось так от. А ще були фотки. Фотки будуть ще в моєму телеграм-каналі. Мій телеграм-канал Птахи мого села, ссылка буде в описі, а от тут буде ку ар-код. Підпишіться обов'язково, щоб не пропустити багато цікавого. Ось так, друзі. Тут підзнімали самку крижня. Ось тут відео буде. Да, відео теж трясеться, звісно. Я постараюся зробити так, щоб не тряслося. Ну, те, що вийде, зараз бачите. А ще я не знаю, які фотки вийшли. Там побачу фотки. Фотки будуть в моєму телеграм-каналі всі. Будуть найкраще. Ось так. Ось так, друзі, ми вже коло цієї от посадки. Ось. Нас тут трохи лишилося, ми вже будемо в цій посадці. Тут у нас лишилось небагато. Там пів години чи година. Але постараємося зробити цікаво. І вам його показати. І так, друзі, ми вже в цій посадці, ось. Ми вже ось в цій посадці, де ми вже покажу відео. І зараз ми знайшлися не около посадки, а вже по самій посадці. Так, це хто полетів, якийсь дятел. Звичайно, чи сирійський, чекай, щось не повторив. О, це вашу показати. Так. Ось такий, друзі, я от знайшов близько того в цій посадці. Я просто не знаю, тут ходити, коли ми збирали гриби, ми, напевно, більше. Ми більше ходили, збирали в іншій посадці, але в цій посадці точно весною ходив. Я тут якось свободніше можна було ходити, зараз просто невеличка галявинка є, далі нема куди прийти, хащі скрізь. Я не знаю, як тут можна ходити тут гуляти. Я не знаю.
М, тут ще є. Красота там. Дивись, він полетів. Тут його заспівав. Дивись, ожина. Ага. Хочеш ожину? Ожина — це моя улюблена ягода. Будеш? Я тут через ті хащі повинен виключити. Я все змію відлякаю. А ще ніхто не відповідає, да? Ну окей. Ось під ноги. Обережно. Під ноги дивимося. Так, ще одна галявина є. От я треба через хащі лізти. Опа. Є. Да. Настя, не при... Зараз ми ж його побачимо. Кого? Горлицю, звичайно. Ой, бачу. Де? На дереві. Ось так от, друзі, там під горбиком. Бачу вівчарика, якого не знаю. Коли я був ковалик, він полетів. Я не знаю, навірно, весняний. Більше всього. І познімав дятла звичайного. Непогане вийшло відео, ось так от. Я спочатку подумав, що то. Ну, та за... Два вівчарика познімав, сфоткав, пару фотки будуть. Але покажу. Ось так. І ще там десь іноді співає горлиця звичайна. Зараз може її побачимо. Ось так от. Пішли, не виключ. Мене обкусали тут мені ногу мою праву. Обкусали мурахи. Ну тут скрізь, я не можу нормально знайти місце, я тут мурах.
О, я коли весною ходив в ці кущі, мене вкусила якась комаха. Ну, типа, я вам покажу їй фотку. До цього я її бачив, після цього я її бачив. Але вона мене вкусила ввечері. Та й вкусила, та й вкусила, я собі злізь, якось пішла. Потім зранку просинаюся і чувствую, мене пече. Пече, потім вкрилося, почервоніло це місце, вкрилося все прищами, там прищі теж полопали, якась кров трохи пішла, щось якась, не знаю, чи кров, щось таке. П'ять днів мене пекло просто. Вже, звісно, десь на четвертий, третій, четвертий день трохи почав переставати, а потім перестало на п'ятий день вже. Але п'ять днів, днів чотири, мабуть, мучиться, це капець. Я надіюсь, цю комаху не знайду. Ну, ця комаха не тільки тут є. Я знаю, що я її і на городі бачив, і по дорозі вона лазила. Ага. Не знаю, як вона називається. Ось фотка, хто знає, то напишіть в коментарях, хто знає, що це таке. Так, друзі, я зрозумів, що це те місце, де ми були, тому що тут і правда хащі, але якщо знайти, спуститися з горбика, тут буде стежка, по якій реально має ходити хорошо. Тут дуже такий хороший краєвид йде. А ще я тут знайшов на очерет. Я просто, ну, я щось тут, і по кругах іде. Може, тут якась водойма всередині, я не знаю. Я щось роділо, близько ходити хочу. Не поняв. А чи яма квадратна? Ні, там дві. Три, чотири, п'ять. Знаєш, в мене тут їх повно. Ж глина ось, бачиш? То може люди просто та глину брали і все. Точно. Пишіть в коментарях свої здогадки. Від чого прийшли ці ями? Хто їх, для чого їх зробили? З якою метою? Ось такі, дивіться, друзі, ось тут ми зараз стоїмо на самому вершку, тут, а внизу така галявина така красива, дивіться. Файно, звісно. І або по кругах ось сюди якась глина, ось. Що це таке? Глина, мабуть, да? Чи пісок? Щось таке. Ось тут прикольно, красиво. Можна буде якось сюди пробувати походити десь. Або ще. Бо он там вже видно ліс з цих кущів. А у нас від лісу, оцей посадки, край посадки, розцвітає поле кукурудзяне. І так, друзі, ось ми вже на цій галявині вилізли під гору. Під гору ось. Тут така краса, стежки. Ось тут ліс уже. Ліс цей достатньо великий. Той ліс, який ми біля дому, який я ходив, ну, частенько, ну це не часто, іноді ходжу. Він, ну, напевно, сюди в місці таких моїх ліс, напевно, чотири. Ну, це і набагато більше за те. І він такий вели... великий, коротше, ліс. Великий. Я в ньому походив без радісті, але сам без дорослих сюди йти не буду. Заблудитись не так страшно, як зустріти якихось таких звірів. Ось так. Я просто не знаю, що тут є. Але, надіюсь, колись моя мрія здійсниться, ми сюди прийдемо. Ось, друзі, ще глина, тут глини, я так поняв, багато. Ці горбки це є глина, тут глини повно в цій посадці. Ось, друзі, ми вже на краю посадки. Ось так ось. Ось ми зараз будемо зараз я бачите.
Так виглядає. А це не та стежка, по якій ми сюди йшли. А та стежка додому. Друзі, хтось пищить, ми чули вибігу? І зараз хтось пищить. Вибіга. Ну-ка, постій. Так. Так, друзі. Тут десь вибіга сидить. Може, ми вас познімаємо. Тільки що знову чую гожу цю звичайну. Зараз замовкла. Зараз співає вибіга. Ух ти що? А ну де?
Це я в тебе повинна питати, де ми.
Як я можу знати, де ми? Як, як я можу знати, де ми, якщо я тут перший раз вже? Ну, ну, це. Акуратно зривав сюди.
Від... ш- ш- Знімаю.
Відео вісімнадцять. Коротше, друзі. Оказується, ми вже в другій посадці. Просто коли ми поїздили по гриби, ми об'їхали, приїхали в першу посадку, повернули і під'їхали в другу посадку. І що я можу вам сказати, друзі? Зараз ми в другій посадці. Тільки що ми вийшли з другої посадки, я бачу нашу першу посадку. Але там, коротше, висока трава, і сюди я ще нічого не хотів. Тому зараз десь вийдемо з цієї посадки. І зараз будемо додому, тому що вже хмари, друзі, насуваються. І щоб не попасти під дощ, в мене вже гіпс і плюс бінокль. І плюс у нас сказали до четвертого тут бути. Так що побистріше прийти додому, ми вже будемо ходити посадку. Ось так от. Непогано тут треба тут. Файно. Тут я був не ось тут вже був тут ще ще один приход знімати від це відео, друзі. Ось так от. Ось так от, друзі. Тільки не кажіть, що не це.
Що?
А, ні, ні, все. Спокійно, друзі.
Ух.
Знаєте?
Ну, все. Йдемо сюди.
На нашій, да?
Що? Ладно, друзі, дякую за перегляд, екстремальне відео. Трошки заблудилися, звісно ж. У мене вже трохи емоцій, трохи все пішло. Дякую за перегляд. Бажаю всім удачі. І всім пока.